Перша допомога на звільнену Херсонщину. Волонтер Олексій Петренко вантажить коробки з гумдопомогою до своєї автівки. Чоловік з Херсонщини і вже не може дочекатися, коли побачить рідну Білозерку. Пакунки в рідний край доставить самостійно.
Вже 8 місяців завдяки Подільській громаді і іншим збираємо допомогу і за власний кошт. Ми збори не оголошували, не оголошуємо, просто у нас є, як то кажуть, своє якесь там колишнє ім'я і на сьогоднішнє. Люди нам скидали гроші, ми на ці гроші купляли, скажімо так, адресні посилки, ліки, гігієна, бо продукти харчування більш-менш були.
Запити у херсонців невеликі, констатує волонтер. Цього разу найнеобхідніше – гігієнічні набори. Тож у пакунках порошки, зубні пасти, мило, шампуні, засоби для миття посуду і не тільки. Також доставити з Вінниці мають італійський бейбі-бокс для новонародженого хлопчика у звільненій громаді.
Ми давно працюємо з громадською організацією Білозерський центр розвитку. Вони часто допомагали тут адресною допомогою. Вони знали, хто тут з Херсону знаходиться, перебуває, і якби надавали допомогу. І точно так само переправляли, знаходили шляхи туди і дуже раділи цьому. Сьогодні відвантажуються саме засоби гігієни, порошки, мило, шампуні, засоби жіночої гігієни. Тобто те, на що був запит.